Володимир В'ячеславовичу, від росіян зараз чого чекати? Як вони будуть діяти?
А от зараз треба не про росіян думати, а про е, наші контакти з американцями, з європейцями. Ми на росіян не можемо вплинути. З росіянами я зверну увагу на інше. Да, росіяни, безумовно, дуже раді тому, що сталося, е, спробують використати це е, в своїх інтересах. Е, може бути з їх боку, ну, в відносинах США розширення переговорного порядку денного. Але на що звертаю увагу? Що б там не казали, то я вже читаю теж паніч, панічні оцінки, що все вже Трамп і Путін вже союзники. Дивіться, немає домовленості про дату зустрічі Трампа і Путіна. І досі немає. Переговори, які були в Ер-Ріяді, нової дати таких переговорів на високому рівні, а вони мають визначити, от, зокрема, і дату зустрічі Трампа і Путіна. Нових немає переговорів. І там залишаються протиріччя серйозні. Далі, технічні переговори, які відбулися саме технічні, не політичні, а технічні переговори, тому що вони стосувалися лише відновлення нормальної діяльності дипломатичних представництв США в Росії і Росії в США. От переговори, які відбулися в Стамбулі, вони теж не дали результату. От що цікаво і показово. Є зависання, певне зависання, певні протиріччя вже проявляються в переговорах між США і Росією. І цим варто скористатися нам. Нам треба зараз підігравати тим позиціям США, по яких є протиріччя з російською позицією. От, зокрема, питання про припинення вогню. Ми маємо підкреслювати, що ми за припинення вогню і готові до переговорів, конкретних переговорів про припинення вогню. Або ще одне питання. Європейський е, умовно миротворчий контингент, хоча насправді він не є і не буде миротворчим, там інша функція буде. Але е, ідея, яка подобається Трампу, яку готові реалізувати деякі європейські країни, нам це теж вигідно. Ми маємо це підтримати. Росія проти. От тому тут ми теж маємо разом з європейцями бути на боці Трампа. От грати на протиріччя в таких питаннях, а те, що росіяни там будуть зваблювати Трампа різними бізнес-пропозиціями, тут небезпека в тому, що, схоже, продовжується неформальний, в закритому режимі, неофіційний переговорний процес з боку Стіва Уіткофа, спецпредставника Трампа в стосунках з Кремлем і з Путіним, і, я не знаю, там Кирил Дмитрієв чи хтось ще там домовляється. От такі переговори, схоже, продовжуються між Росією і США. І оце небезпечно, тому що краще офіційні переговори, які ведуть уповноважені особи, представники американської влади, той самий Марко Рубіо, державний секретар, Майкл Волц і інше. Але, на жаль, зараз поки що знов повернення до неформальних переговорів. І взагалі зараз оцей трек переговорів про завершення війни в Україні, ну, в ньому явна стагнація, він завис, нема просування вперед. І якщо ця ситуація продовжиться і далі, ні про яке припинення війни до Великдня, до Пасхи, як багато хто писав, не буде. Да. Але я думаю, що все ж таки, можливо, зараз десь от друга половина березня або середина, друга половина березня, можливо, відбудеться активізація цих переговорів. У всякому разі, я не виключаю такого сценарію.
Чекаю Трампа разом із Зеленським і Путіним у Білорусі для переговорів, каже Лукашенко. Уявляєте? Як гадаєте, цією заявою він нагадує про себе просто, чи за нею стоїть дещо більше?
Безумовно. Та ні, ну, ну росіяни це можуть використати і будуть пропонувати такий варіант, але я думаю, що, по-перше, він категорично неприйнятний для нас, категорично неприйнятний. По-друге, я вже не кажу про те, погана карма у Мінська, як переговорному майданчику. Дехто, до речі, це сприймає всерйоз. Я про карму.
Серйозно?
І точно, да, да, ну, я, я спокійно до цього ставлюся, я просто згадую. Просто зараз серед оточення Трампа там теж є люди, які, скажімо так, сприймають різні конспірологічні теорії, тому нагадати їм про погану карму буде, скажімо так, доречно. Між іншим, я от згадую, я чув Кіта Келлога в Мюнхені, коли він виступав на українському ланчі, він там неодноразово, і, до речі, як і європейці, згадували про поганий досвід Мінську, мінських переговорів. І нагадувати про це теж доречно. Але, ну, чому це неприйнятно для нас і, в принципі, не дуже прийнятно для американців? Тому що це майданчик фактично російська територія. Навіть з точки зору, тому що в переговорах має значення е, все. Зокрема, місце проведення, е, дати часто мають значення, е, але місце проведення точно. Мають бути нейтральний майданчик або майданчик взаємоузгоджений, взаємоприйнятний. Ну, логістика теж важлива. Свого часу, до речі, от чому вибрали Мінськ? Що Назарбаєв пропонував Астану. Але в Астану там ще декілька годин добиратися, навіть літаком, взимку там дуже холодно, Ну, Мінськ ближче, легше, простіше, ближче. Тоді обрали, і тоді Лукашенко був інакший. Лукашенко, там, він їздив на інавгурацію до Порошенка, ну і взагалі був таким доброзичливим, дійсно так був умовно нейтральним. Зараз ситуація зовсім інакша. Білорусь причетна до війни Росії проти України, і тому для нас білоруський майданчик категорично неприйнятний, тому що навіть з символічної точки зору, з точки зору локації, це буде означати переговори на російських умовах. Тому, якщо про, скажімо так, логістику прийнятну і сприятливу, то от є Туреччина. Вона поруч, там просто чудовий хаб з точки зору авіасполучення, ну, врешті-решт, там Відень може бути, або Швейцарія, Швейцарія пропонує свої послуги. Да, да, Туреччина країна нібито НАТО, да, ну, не нібито, а реально НАТО, але в той же час це стратегічний партнер і України, і Росії. Тобто, як майданчик для переговорів, це оптимальний варіант. Ну, або арабські країни, там трошки важче з комунікацією, ну, вірніше, як? Для американців все рівно, знаєте, яка різниця, куди е, е, вилітати з Вашингтона, е, в Стамбул чи в Ріяд, я думаю, що там великої різниці немає з точки зору відстані, часу і так далі. Для нас, да, Туреччина була ближче, але, в принципі, головне, щоб це був нейтральний майданчик для цих переговорів. Тому я версію Лукашенка, я розумію його інтерес, він хоче повторити те, що було, але, як казав давньогрецький філософ, не можна в одну і ту ж ріку увійти двічі. Так що не вийде у Лукашенка.
Володимир В'ячеславовичу, да, хочу, щоб ви ще пояснили цю історію зі зверненням Верховної Ради до американців.
Ну, тут все просто.
Англійська версія є, української немає. Потураєв учора на своїй фейсбук-сторінці написав про те, що Верховна Рада ні до кого у Вашингтоні чи будь-де у США не зверталася. От спеціально зараз це вирішила перевірити, допис лишився. На сайті Верховної Ради це звернення є англійською мовою. Ну, власне, що з тим зверненням не так?
Ну, дивіться, що там так чи не так зі зверненням, коли як його ухвалювали, це треба запитувати керівництво Верховної Ради і народних депутатів. Ну, хто до цього причетний? От вони можуть дати відповідь. Я не можу за них відповісти, у мене немає жодної інсайдерської інформації, як це звернення ухвалювали і так далі. Мету цього звернення я розумію. Це як і пост президента, ну а раніше і це звернення, це один з жестів примирення з Трампом. З Трампом. От треба було зробити офіційні жести примирення з Трампом. Жести демонстрації нашої готовності до переговорів, нашого доброго ставлення до Трампа, жест подяки США і особисто Трампу. Ось в чому сенс. Тому, в принципі, Мету, функцію цього звернення я чудово розумію, і це було правильно. Інша річ, як це приймали, чому тільки англійська версія, ну, тому що це не для української публіки, а для Трампа робилося. Це для Трампа. Але має бути, з офіційної точки зору, має бути і українська версія, безумовно. А чому, як там, вірніше, а як це приймалося, ну це вже питання до Стефанчука, до Корнієнка, ну і до інших керівників Верховної Ради. Я тут нічого не можу сказати.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Володимире В'ячеславовичу, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі.